18 на годиннику, в ефірі ТСН онлайн. Мене звати Ірина Прокоф'єва. Підбиваємо проміжні підсумки цього дня. Лайк, підписка, дзвіночок і починаємо. Масований ворожий удар серед білого дня по Запоріжжю. Окупанти вдарили ракетами та кабами по житлових кварталах та лікарні. Є поранені, масштаби руйнувань з'ясовуються. Більше деталей у наступних випусках ТСН. Одна з найбільших дронових атак на Україну. Окупанти запустили по нас 106 ворожих безпілотників різного типу. Як повідомляли в повітряних силах, безпілотники запускали із Курська, Приморсько-Ахтарська, Орла та окупованого Криму. Повітряний напад ворога відбивали зенітні ракетні війська, авіація, підрозділи РЕП, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. 74 ворожі безпілотники збили, ще 25 були локаційно втрачені у різних областях. Протягом 8 годин російські дрони атакували Одеську, Миколаївську, Херсонську, Київську, Сумську, Полтавську, Харківську, Кіровоградську, Житомирську, Черкаську та Чернігівську області. Понад 30 ворожих безпілотників знищили над Києвом і на підступах до нього. Уламки збитих дронів накоїли лиха у 6 районах столиці. Відомо про 2 постраждалих. До ліквідації наслідків залучили півсотні пожежних машин та 160 рятувальників. Про це ТСН розповів речник ДСНС Києва Павло Петров.
Сталося влучання в СТО в Голосіївському районі міста. Це було близько 3-ї години ночі. Була пожежа на площі 200 метрів квадратних. Горіла станція технічного обслуговування, а також гараж, який знаходився поруч. Рятувальники близько 4-ї ранку повністю ліквідували цю пожежу. Також в Голосіївському районі було зафіксовано пошкодження вибуховою хвилею скління вікон та кімнатних дверей. Попередньо там є одна жінка постраждала, яка мешкала саме в цій квартирі, де найбільше прийшлося в нас від вибухової хвилі, але там наче попередньо легкі травми. Після цього рятувальники були вже залучені в Солом'янському районі міста, там, де у нас досі рятувальники ще працюють, але пожежу ліквідовано. Там у нас сталося загоряння на складській будівлі площею 600 квадратних метрів, також з розповсюдженням на дах на площу 50 квадратних метрів. Там же пожежу ліквідовано, там проводиться розбирання та проливання конструкцій для того, щоб впевнитися, що повністю пожежу вже загасили. Також в Солом'янському районі у нас сталося загоряння на іншій локації, загоряння автомобіля, також одноповерхової допоміжної споруди. Наразі пожежі всі ліквідовано. До ліквідації залучалося близько 160 рятувальників, а також більше 50 одиниць техніки.
Прилетіло сьогодні і по житловій багатоповерхівці. Пожежа спалахнула на 33-му поверсі. Частково обвалився 34-й. На території медцентру, на який теж упали уламки, поліція знайшла двигун російського шахеда. Кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан докладніше.
Це будівля приватного медичного закладу. Сюди рано вранці прилетіли уламки збитого шахеда. От ці уламки досі можна тут знайти. У мене в руках це, мабуть, як сказали місцеві, частина крила цього шахеду. А також поліцейські сьогодні зранку тут діставали дуже багато уламків. Також тут знайшли мотор від цього шахеду. Ну а зараз працівники медзакладу розгрібають всі завали, що там є. В самому медзакладі ніхто не постраждав. Нам розказали, що там ані пацієнтів, ані працівників в той момент не було. Але це не стосується, наприклад, жителів ось цієї багатоповерхівки. У людей тут побило вікна, побило рами. Також вони розповідають, що уламки, маленькі уламки ворожого БПЛА позалітали в квартиру. Вони переживають надто через те, що 2 січня тут же був прильот, сусідній будинок, прилетіла ракета. Тут також не було вікон, і от лише зараз за ЄОселею їм повставляли вікна, тепер знов.
Десятий тільки за скло і знов. І в нього і балкон вилетів.
Шматочки пробили стіни, і шматочки полетіли, шахедів, квартири полетіли, там все.
Найгірше те, що тут була дуже велика кількість уламків, і саме вони посікли квартири.
Уламки одного з ворожих шахедів цієї ночі прилетіли також і ось в цю 34-поверхову будівлю, саме на 34-й поверх. Він технічний, він завалився на 33-й поверх, де розташований ресторан і басейн. Те, що розказали нам ДСНС, один такий цікавий факт, що коли вони приїхали на місце, щоб ліквідовувати наслідки, ліфти в цій багатоповерхівці вже були вимкнені, і їм довелося підніматися на гору пішки. Але коли вони піднялися, почали розбирати завали, почали гасити пожежу, сталася ще одна повітряна тривога, тож їм довелося для безпеки спуститися знов-таки пішки вниз, перечекати і знов-таки пішки піднятися на гору, щоб далі ліквідовувати наслідки цього удару.
Відшкодується, відстроїться, відремонтується. Тому радіємо, що ніхто не постраждав.
Ось так виглядає сьогодні один з невеличких ринків в Солом'янському районі столиці.
Тут були невеликі такі крамниці, в кожній продавалось щось своє. За даними ДСНС, загальна площа пожежі ось тут була 600 квадратних метрів. Зараз ліквідували повністю пожежу. ДСНСники поїхали, але люди, підприємці, самотужки розбирають якісь завали, щось шукають, якщо можна щось врятувати, або просто складають, як ви бачите, шматки заліза, двері, скла, щоб просто розгрести все це.
Ми працювали, склад, магазин, канцелярія. Канцелярія. Ну, все, що, да, склад, магазин, все згоріло, бачите, все дотла.
Все згоріло. Загалом цієї ночі уламки збитих ворожих БПЛА падали як на правому березі, так і на лівому березі столиці. Загалом постраждало кілька будівель і будинків. Рятувальникам всюди була робота, до медиків звернулося кілька людей. На щастя, цієї ночі від ворожої атаки ніхто в столиці не загинув. Мар'яна Бухан, Костянтин Мелехін, ТСН 1+,1.
Одну людину вбили і восьмох поранили росіяни на Херсонщині. Тіло загиблого чоловіка рятувальники дістали з-під завалів зруйнованої оселі у Дніпровському районі Херсона. Вороги поцілили в освітні заклади, адмінбудівлю, 8 багатоповерхівок та 19 приватних будинків, газогони та транспорт. Загибла і поранена є й на Сумщині. По прикордонню області окупанти завдали майже 2,5 сотні ударів, лише кабів випустили понад два десятки. Чотирма бомбами ударили по Ямпільській громаді. Одна влучила у автозаправну станцію, загинула 33-річна співробітниця АЗС. Ще один КАБ поцілив по залізничній інфраструктурі. Поранену 53-річну чергову по переїзду з-під завалів врятували надзвичайники і передали медикам. Жителя Сухих Ялів поранили загарбники на Донеччині. Бомбами і артилерією вони атакували 7 міст і сіл області. Руйнувань зазнали 16 цивільних об'єктів. 300 разів з усіх видів озброєння завдали росіяни по прифронтовому Запоріжжю. У 14 населених пунктах поруйновано два десятки осель. Люди вціліли. 5 приватних будинків та підприємство потрощило у Криворізькому районі на Дніпропетровщині. Росіяни атакували безпілотником Грушівську громаду. Рятувальники гасили пожежу. В Одесі під час нічної атаки дронів поранень зазнав чоловік. Медики надали йому допомогу на місці. Ще з 5 людьми працювали психологи ДСНС. У них гостра реакція на стрес. Уламки дрона впали біля багатоповерхівки у спальному районі Одеси. Всі 11 поверхів залишилися без вікон. Також зачепило дві сусідні п'ятиповерхівки. За попередніми підрахунками пошкоджені 4 десятки квартир. На місці падіння уламків спалахнула пожежа. Полум'я швидко загасили місцеві ще до приїзду пожежних. Також уламками розбило газогін та розтрощило 14 автівок, припаркованих на ніч біля будинку.
Воно якось це все бахнуло, виходить, тут.
Ми навіть цього, як воно взорвалось, ну, не ощущали. Воно вже на нас стекла ці посипались. Сразу тут горіть почало воно за вікном. Ми быстро тут дим, короче, цей був. Ми собрали ці всі вещи, говорю, де документи чи що. І бігом отсюда виходить.
Не проблема технологій. Україна має всі засоби, аби успішно виявляти дрони та ліквідовувати. Так прокоментував ситуацію із дроновими атаками на Київ Михайло Федоров. Україна, каже очільник Мінцифри, продовжує покривати територію стратегічним ребом. Також ще влітку створила систему, яка дозволяє бачити, що відбувається у небі, зокрема переміщення ворожих і українських повітряних засобів, і робити аналітику в режимі реального часу. Водночас і Росія швидко реагує на ці нововведення, використовує оптичне наведення, змінює висоту польотів та типи дронів. Тому військовим доводиться у режимі реального часу і дуже швидко підлаштовуватися під атаки. Питання дронів і те, як вони потрапляють до Києва, каже міністр, підіймав на ставці і президент, тож невдовзі, певен, це питання вдасться вирішити.
Саме в даному випадку питання не технологічне. І я сподіваюся, що в найближчий час воно буде вирішено. Наш головнокомандувач і відповідальні люди за це питання отримали достатньо аналітичної інформації, щоб зробити висновки і досягнути результату.
Окупанти тиснуть на Курахове із різних напрямків та просуваються одразу на трьох ділянках фронту – біля самого Курахового, поблизу Торецька та Покровська. Про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. За їхньою інформацією, на Курахівському відтинку загарбникам вдалося просунутися біля Кремінної Балки, Максимівки та Богоявленки. На Покровському російська армія захопила кілька кілометрів землі поблизу села Новоолексіївка. На Торецькому ворог штурмує і потрохи просувається вглиб самого Торецька. У Генштабі теж підтверджують, що найактивніше загарбники штурмують Покровський та Курахівський напрямки. На останньому ворог аж 93 рази за добу атакував українські позиції. Наші військові на вказаних напрямках намагаються контратакувати і стримувати ворога. Загалом на фронті відбулося 148 бойових зіткнень. Воюй або працюй. 98% розісланих повісток нині направляють людям, які не платять податків. Завдяки державним реєстрам держава може бачити, чи працює людина або ж зареєстрована як підприємець. Про це розповів Денис Шмигаль на 10-му Київському міжнародному економічному форумі.
Тож саме тим, від кого нема надходжень у бюджет, передусім і надалі надходитимуть нові повістки. Окрім того, держава проводить аудит заброньованих та підприємств, які отримали статус критичних, бо серед них виявилися люди, які отримують менше мінімальної зарплати чи не оновили своїх даних. Уже цього місяця його завершать і для бізнесу запровадять чітку систему бронювання, аби ті, хто платять багато, працюють на державу чи для Збройних сил, могли зберегти своїх працівників.
Запровадимо вже абсолютно прозорі, дуже чіткі, однозначні, без суб'єктивізму параметри бронювання. Вони не змінять критично ту систему, ту постанову, яка існує, але вони дадуть змогу чіткіше визначати як критичність підприємств, так і необхідність бронювання тих або інших працівників.
Допомогти Україні до інавгурації Трампа. Адміністрація президента Байдена планує використати всі виділені на військову допомогу Україні кошти, які ще залишилися до того, як прийде новий президент. Як повідомляє видання «Політіко», йдеться про 6 мільярдів доларів. Частина цієї суми призначена для надання зброї зі складів армії США, яка потім заміщується, частина на закупівлю озброєнь за контрактами з американськими оборонними компаніями. Білий дім хоче використати ці кошти якомога швидше, аби наша держава мала чим себе захищати від російських військ, навіть якщо Трамп відмовиться продовжувати допомогу. Політико зазначає, що на відправлення зброї до України зазвичай потрібні місяці і що заміщення військової допомоги на американських складах також потребуватиме часу, тоді як інавгурація Трампа відбудеться вже 20 січня. Нагадаю, у ході передвиборчої кампанії республіканця звучали заяви про скорочення чи припинення допомоги нашій державі. Чи втілить їх Трамп у життя, наразі невідомо. І водночас Дональду Трампу радять заморозити війну в Україні, але він ще не визначився зі своїми діями. Видання The Wall Street Journal пише, які варіанти мирних планів пропонують новообраному президенту Сполучених Штатів. Серед пропозицій, які начебто озвучили радники Трампа, замороження конфлікту за нинішньою лінією фронту, а також відмова України на найближчі 20 років вступати у НАТО. В обмін на це США начебто продовжуватимуть надавати нашій державі зброю для стримування майбутньої російської атаки. А от забезпечувати перемир'я в Україні, за даними видання, американські радники пропонують європейським силам. Втім, союзники Трампа наголошують, наразі він не затвердив жодного конкретного мирного плану. Новообраний президент США у своїй першій після виборів промові запевнив, що його мета – зупинити усі війни у світі.
Сумніви у достовірності оприлюдненого ЗМІ американського мирного плану вже висловили в Офісі президента України. Радник президента України з комунікацій Дмитро Литвин наголосив, що справжні плани президентів навряд чи анонсуються в газетах, на відміну від російських вкидів. Обговорити з Європою і Трампом, як реагувати на зближення Росії і Північної Кореї, хоче генсек НАТО. Марк Рютте бере участь у саміті Європейської політичної спільноти у Будапешті. Війна в Україні є однією з головних тем там. До Угорщини вже прибув президент Зеленський, який також бере участь у саміті. Це його перший візит до країни із початку повномасштабного вторгнення. На полях саміту і прозвучали заяви, що стосуються війни. Так, норвезький прем'єр наголосив, що співпраця Москви і Пхеньяна вже проблема не лише для України, а тема, яку слід обговорювати разом зі США. До речі, деякі ЗМІ припускають, що до саміту відеозв'язком може долучитися новообраний президент США Дональд Трамп.
Comes to defense, when it comes to foreign policy, Japan, for example, and the Republic of Korea, China, North Korea, Russia,
Обговорити із ним ситуацію згодом сподівається і генсек НАТО Марк Рютте.
Китай, Північна Корея, Росія і, звичайно, Іран – це все більша і більша загроза не лише для європейської частини НАТО, але й для Сполучених Штатів, оскільки Росія постачає новітні технології до КНДР в обмін на північнокорейську допомогу у війні проти України.
and of course Iran. And this is more and more a threat, not only to the European part of NATO, but also to the United States, because Russia is delivering the latest technology into North Korea in return for North Korean help with the war against Ukraine.
Ми повинні працювати разом, тому я з нетерпінням чекаю на розмову з Дональдом Трампом, щоб обговорити, як ми можемо колективно протистояти цим загрозам.
And that is a threat not only to the European part of NATO, but also to the US mainland. And that means that the Indo-Pacific and Euro-Atlantic, but particularly also within NATO, the US, Canada and the European.
Із тіктокерів у зеки за ґрати може загриміти 23-річна дівчина, яка виправдовувала російську агресію. Минулого місяця вона раділа, знімала та викладала у мережі відео, як окупанти обстрілювали Київ, а людей, котрі намагалися сховатися від ударів в укритті поблизу залізничного вокзалу, називала щурами і щедро поливала матюччям. Прихильницею терористичної російщини виявилася мешканка Макіївки на Донеччині, але останнім часом вона осіла у столиці. Не до тіктокерші оголосили підозру, ба більше, за даними джерел у правоохоронних органах, уже навіть обрали запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. А якщо провину доведуть, то ще й посадять років на 8, каже речниця Служби безпеки у місті Києві та області Ольга Супрун.
Власний акаунт у TikTok вона використовувала для героїзації окупантів, у тому числі бойовиків російської приватної військової компанії «Вагнер». Також зловмисниця публічно заперечувала воєнні злочини рашистів у період тимчасової окупації Київської області. Відео фігурантки миттєво підхоплювали російські пропагандисти для подальшого розгону через кремлівські медіа.
Боротися не лише на полі бою. Росія вкладає величезні кошти, аби дискредитувати демократію, і не лише у нашій державі, і найімовірніше робитиме це навіть після закінчення війни. Тож Україна власним прикладом має показати, її економіка може бути процвітаючою, а сама країна цікавою для інвесторів, зокрема і іноземних. Як це зробити? Українські та іноземні експерти говорили на ювілейному 10-му Київському міжнародному економічному форумі. Учасники певні, наша держава має розробити тривалу стратегію розвитку. Україна наразі працює над внутрішнім планом посилення, розповів Володимир Зеленський, і закликав учасників форуму та бізнесу долучитися до розробки економічного блоку.
І побачила, де ми можемо бути корисними.
Для Євросоюзу, певна віце-прем'єрка Юлія Свириденко, наша держава так само може стати важливим партнером, адже зможе забезпечити його критичними матеріалами, посилити його обороноздатність.
Все, що він описує.
Разом із тим, наша держава має стати максимально незалежною економічно, заробляти не сировиною, а доданою вартістю, інноваціями та технологіями.
Для того, щоб бути самодостатніми, нам потрібно, щоб ви, бізнес, працював. Власне, для того ми об'єднали всі наші інструменти підтримки бізнесу в політику, яку я дуже люблю. Це зроблено в Україні, тому що це не просто про стимулювання споживання на рівні нас, споживачів, але це про стимулювання попиту для українського бізнесу, про несировинний експорт і про інвестиції в реальний сектор.
На цьому в мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Будьте активними у коментарях, це сприяє поширенню цього відео. Бережіть себе і побачимось!